Відкрита трибуна.
Мені створюють мандаринки, червоні свічки і посмішка мого коханого чоловіка. Чому це? Тому що вони яскраві, і свічки, і мандаринки, і посмішка. І тому на душі також становиться яскраво і радісно.
Праздничное настроение создают люди окружающие, которые поднимают это настроение.
Святковий настрій створюють оточуючі люди, які підіймають цей настрій. Ну, завжди хочеться зустрічатися з такими людьми, які, як то кажуть, надихають.
Ну, всегда хочется встречаться с такими людьми, которые надихають, как говорится.
А мне, наверное,
А мені, мабуть, якісь прикраси, ялинка, якісь зустрічі із друзями передноворічні, якесь проведення часу спільне, щоб дуже яскраво було. Салюти, так, але, на жаль, ми салютів не бачимо, навіть уже п'ятий рік пішов, як ми їх не бачимо.
Не увидим.
А мені створює новогодній настрій друзі, тому що з ними е, дуже прикольно, можна дуже прикольно відмічати з ними. Вони як е, создають новорічний вайб. Ну, з ними дуже прикольно, вони дуже смішні. У дві тисячі двадцять першому році, коли не було комендантської години. Прямо пішли на Дерибасівську і прямо там до ночі тусили.
Ну, мабуть, декорації, да, гірлянди, ялинка, святковий стіл, салати. Мене надихають мої близькі, проведений час з ними та подарунки.
Відкрита трибуна.